70-річчя з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників першими відзначили трубники. За традицією, представники промислових майданчиків, ветерани-трубники та учні 23-ї школи зібрались біля пам'ятника воїнам-трубникам. Пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання, до меморіалу поклали квіти.
Остается все меньше и меньше ветеранов. И поэтому хочу обратиться к молодому поколению. Давайте вспоминать о ветеранах не 9 мая, а мы, как настоящие тимуровцы, которые воспитывали наши батьки и деды, мы должны посещать их, интересоваться историей нашего города и славить бойцов-освободителей.
Трубники поклали квіти й до пам'ятника 206-ї стрілецької дивізії. Саме до неї в 41-му році були мобілізовані нікопольці. В перших рядах, звісно, трубники. Не всі повернулись додому у 45-му, та пам'ять про подвиг героїв живе в серцях нікопольців.
25 никопольчан удостоены высшего звания, боевого звания того времени, Героя Советского Союза. Из них Павел Андреевич Таран удостоен этого звания дважды. Пять наших земляков были удостоены, вернее, стали полными кавалерами солдатского ордена Славы. Из 25 героев Советского Союза 10 являются представителями наших трубных заводов.
Загальноміський мітинг, присвячений 70-річчю визволення Нікополя від німецько-фашистських загарбників, відбувся на меморіалі слави.
Наши герои войны, наши герои труда, которые подняли промышленность после той великой и страшной войны. Это те люди, перед которыми мы в бессменном долгу и во имя памяти которых мы должны и работать, и сохранять историю.
На меморіалі слави на честь 70-річчя звільнення Нікополя 8 лютого з'явилося два прізвища героїв Радянського Союзу – Євгена Красуцького та Андрія Перевознікова. Батальйони під керівництвом цих командирів звільняли Нікополь від німців. Пам'ять героїв-визволителів вшанували хвилиною мовчання. До меморіалу поклали квіти. Свято продовжилось в культурно-спортивному комплексі заводу феросплавів. Олександр Вілкул презентував фільм «Нікопольський потоп» з документального циклу «Серце України».
Никопольский потоп, а это была страшная зима 43-44 года, когда все раскисло, народ как бы тонул в этой непогоде. Особым напряжением сил Никополь и Никопольская земля были освобождены от врага, освобождены ради нас всех. Мы не были бы живы, и мы не были теми, кем мы есть, без той победы.
В этом фильме нету ни одного выдуманного слова. Его герои – это те наши ветераны, которые своими ногами протоптали нашу землю, которые Рисковали, которые под огнем врага освободили Днепропетровщину. Для нас это очень важно, потому что мы сохраняем настоящую, правдивую историю.
Фільм знімали здебільшого на Нікопольщині. Його основу складають розмови зі старожилами, дітьми та учасниками тієї війни, краєзнавцями та істориками.
Наши части вели штурм немецкой группировки по всей линии плацдарма, прижимая врага все ближе и ближе к Днепру.
Обратим внимание на этот снег. Он выпал в Никопольской степи только раз, на новый 44-й год. До и после этого противостоявшие войска барахтались в такой непролазной грязи, которой ни до, ни после этого не знала история войн.
В глубине своей обороны немцы сконцентрировали большие группы танков. Их поражали наши противотанковые орудия и бронебойщики.
Долгая зимняя оттепель плюс лучший в мире чернозем дали в сумме позиционную войну в условиях регионального потопа.
Фільм «Нікопольський потоп» сподобався глядачам, а особливо ветеранам, очевидцям тих подій.
Я все это переносил, не просто там я сейчас зритель, а я все это отражение у меня в груди, все воспоминания, сравнения и так далее. Вот. Очень понравилось, очень ценный, и надо было его давно, потому что сейчас уже много лжи появилось.
До 8 лютого в Нікополі також випустили книгу Мирослава Жуковського, присвячену Нікопольсько-Криворізькій операції. В ній зібрання матеріалів про події 70-річної давнини та про героїчний подвиг наших солдатів при визволенні Нікопольщини. Книга була видана при підтримці віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, міського голови Руслана Токаря, секретаря міськради Михайла Метера, депутата міськради Вадима Колєсніка. Видавництвом книги від підготовки до друку займався рекламно-поліграфічний центр «Січ». Книгу «Нікопольська-Криворізька операція Червоної армії» передадуть в міські та шкільні бібліотеки.
Победа в Никополе – это важная веха в истории всей Великой Отечественной войны. И тот вклад советских солдат, который был ими отдан, те жизни, которые были, скажем, положены на Никопольской земле, это действительно важное событие во всей истории Второй мировой войны.
В рамках відзначення на державному рівні 70-ї річниці визволення Нікополя Національний банк України випустив ювілейну монету в пам'ять про героїзм наших солдатів, підпільників та мирних мешканців в роки Великої Вітчизняної.
Мы обязаны передавать тот подвиг великого советского солдата по освобождению нашей земли.
Презентуючи монету, народний депутат Андрій Шипко відзначив, що її отримають ветерани війни, кожна дитина, що народиться в Нікополі в 2014 році. А також це буде подарунком учням 10-11 класів, які стануть переможцями конкурсу на кращий твір про війну.